Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо задачу. Бісектриса прямого кута прямокутного трикутника ділить гіпотенузу на відрізки 15 та 20. Знайти периметр трикутника. Отже, маємо АБЦ, прямокутний трикутник, кут С дорівнює 90 градусів. ЦК у нас бісектриса, проведена до гіпотенузи АБ. І ділить нашу гіпотенузу на відрізки 15 та 20. Тобто АК у нас 15, КБ у нас 20. Позначимо на рисунку. Отже, маємо розбиту гіпотенузу на два відрізка 15 і 20. Ну і зразу знайдемо довжину цілої гіпотенузи, це буде 35. Для розв'язування цієї задачі потрібно пам'ятати, що бісектриса ділить сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Що це означає? Намалюємо ще один трикутник і допустимо, ось тут у нас бісектриса. Позначимо наші, нехай ця сторона А, ця Б, і ось тут у нас кусочки С і Д. Це означає, що А відноситься до С, як Б відноситься до Д. Тобто бісектриса ділить сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Нам це потрібно застосувати для нашого прямокутного трикутника. Правда, він трошки розвернений в іншу сторону. Отже, у нас є ЦК бісектриса, вона ділить гіпотенузу на два відрізки. Тобто у нас буде наступне відношення. АС відноситься до 15, як БЦ відноситься до 20. Можемо використати тут пропорцію і запишемо, що 20АЦ дорівнює 15 БЦ. І тут ми вже можемо щось приймати за х, але якщо ми приймемо BC за х, то нам буде незручно рахувати, оскільки в нас вийде рівність 20АЦ дорівнює 15х. І тоді нам треба буде виражати АЦ через х, і у нас не буде цілих чисел. Тоді ми можемо зробити наступним чином. Ми можемо АЦ прийняти за 15х, АЦ дорівнює 15х. Тоді у нас вийде 20 на 15 300х дорівнює 15BC.
Поділимо ліву і праву частину на 15 і вийде, що BC дорівнює 20х. Нагадаю, що нам потрібно знайти периметр трикутника АБЦ. Щоб знайти периметр, нам потрібно знайти два катети цього трикутника, бо гіпотенузу ми вже маємо, вона дорівнює 35. Так як у нас катети вже виражені через х, ми можемо за допомогою теореми Піфагора скласти рівність. АС в квадраті плюс БС в квадраті дорівнює АБ в квадраті. Замість АС ми напишемо 15х. Беремо в дужки і підносимо до квадрату. Оскільки ми підносимо до квадрату не тільки х, а й число 15. Плюс 20х до квадрату дорівнює 35 в квадраті. 15 на 15 це в нас буде 225. Отже, 225х в квадраті додати 400х в квадраті дорівнює 35 в квадраті. Якщо ми не пам'ятаємо, скільки це буде, можемо швидко порахувати і зробимо це наступним чином. 35 запишемо це як 30 плюс 5 до квадрату, і тут використаємо формули скороченого множення. 30 в квадраті – це 900, плюс 2 помножити на 5 – це 10, і на 30 – 300, 5 на 5 – 25, 300, 900 плюс 300 плюс 25. Це в нас є 1225. 1225, отже, записуємо їх в правій частині нашої рівності. 225х квадрат плюс 400х квадрат. Додаємо коефіцієнти, х квадрат залишається, буде 625х квадрат дорівнює 1225. Можна по-різному рахувати. Х квадрат у нас цілим числом не буде, оскільки якщо ми 625 помножимо на 2, це в нас буде 1250. Тому поділимо 1225 на 625. Ну, ми можемо скоротити, наприклад, по 25. 4 рази по 25 це буде в нас 100, таких сотень у нас є 12. 4 на 12 це 48, і 1 25 ось у нас отут. Тобто це буде 49. Знизу у нас 6 сотень, це є 24, тобто 49 25. А тепер Як це правильно поділити? 49 це є 50 мінус 1. 50 мінус 1 розділити на 25. 50 розділити на 25 це є 2, відняти 1 25. 1 25 це є 0,04. Тому у нас буде 1,96. Х в квадраті дорівнює 1,96. Пам'ятаємо, що 196 це є 14 в квадраті, а якщо важко, ми можемо записати наступним чином, що х в квадраті це є 196 сотих. І тепер нам потрібно знайти корінь з цього числа. Тобто х дорівнює корінь 196 сотих. Це буде 14 десятих або 1,4. Це у нас х. Пам'ятаємо, що це у нас 15х, тобто 15 помножити на 1,4. 15 на 1,4 легко множиться усно. 15 на 1 це 15, 0,4 на 15 це 60. Переносимо кому, це є 6. 15 плюс 6 – 21. А це у нас дорівнює 21. 21, а з BC нам ще простіше. 20 на 1,4 це є 28. BC дорівнює 28. Щоб знайти периметр, додаємо всі сторони. Периметр дорівнює 21 плюс 28 плюс 35. Тут зразу маємо невелику перевірку. Коли ми знайшли сторони, пам'ятаємо, що гіпотенуза у нас повинна бути найбільшою. Так у нас і вийшло. Гіпотенуза 35. Два катета мають менші довжини. Добавляємо 21 плюс 28, це 49. Значить, нам потрібно додати 49 плюс 35. В голові пам'ятаємо, що 49 замість 49 до 35 додамо 50. 50 плюс 35 – це 85. Одиничку позичили, значить мусимо її забрати. Дорівнює 84. Отже, периметр нашого трикутника дорівнює 84. Задача розв'язана. Якщо задача була для вас цікава, ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. Дякую.